У Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського розпочались змагання в рамках міжнародної спартакіади «Офіцерські старти». Проведення спортивних заходів в університеті вже стало традицією. Ще вісім років тому тут відбувся турнір з футзалу серед українських військових. З часом змагання вийшли на новий рівень.
В цьому році вже цей турнір трансформувався у міжнародну спартакіаду, тому що запропонувала три види спорту: настільний теніс, кульова стрільба і футзал. Я вважаю, що цей турнір він об'єднує інституції сектору безпеки і оборони України та країн-партнерів.
Спартакіада присвячена двадцять восьмій річниці виведення військ з Афганістану.
Вже два роки було прийнято рішення, що спартакіада, а також попередній турнір проводиться під гаслом «Воїни афганців, воїни АТО». Тобто військовослужбовці, які приймали участь у вісімдесятих роках, захищають, ну, на території Афганістану, передають свій бойовий досвід військовослужбовцям Збройних сил України, які на даний час виконують бойові завдання в зоні проведення терористичної операції на сході нашої держави.
В змаганнях беруть участь збірні команди Збройних сил Латвії, Литви, Польщі та України.
Очень рады, что нас пригласили сюда и что мы сюда приехали. Э, Особенно мы рады, что это все происходит в Украине, потому что Украина, Литва очень дружеские страны, и мы, мы, мы хотим поддерживать эти отношения, дружить.
Девіз «Головне участь, а не перемога» не для іноземних гостей спартакіади.
Если не выиграть, зачем ехать? Мы, мы такие, ну, бойцы, которые любим играть и хотим победить. Но приятно бы было играть с украинцами. В финале, конечно.
Церемонію відкриття спартакіади відвідали і представники Федерації футболу України.
Ми домовились, що на базі цього турніру, на базі команд, які представляють нашу державу на цих змаганнях, буде сформована збірна України з військових, які зіграють футбольний матч в Палаці спорту на сучасному футзальному покритті перед відкриттям європейської групи в квітні місяці з гравцями національної збірної з футзалу України.
В'ячеслав Назаренко, Євген Солодовнік, Військове телебачення.